Ех, стара добра Австро-Угорщина, вона робить Братиславу, Прагу, Львів і багато інших чудових міст схожими один на одного, красивими, такими цікавими і самобутніми. А знаєте, що ще спільного в цих країнах, які колись були частиною цієї імперії? Це традиція стріляти в груди другій людині за посадою в країні. Як ми знаємо, п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого, вибачте, п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року сталася справді жахлива подія, тому що нікому не можна бажати, ну давайте так скажемо, багатьом не можна бажати е, пострілів е, в них. Сталася подія, Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, зловив дві кулі в живіт і в груди. Особу, що стріляла, виявився сімдесятидвохрічний письменник Юрай Цинтула. Хто стоїть за цим дідуганом і що мотивувало його стріляти в голову виконавчої влади країни, зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. Для початку давайте глянемо who is містер Фіцо. Фіцо – колишній комуніст, який став соціал-демократом, був прем'єр-міністром Словаччини з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий рік і знову з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі вісімнадцятий. Його термін з двадцять третього року означає, що він найбільше був прем'єром в історії Словаччини. Це людина справді майстер політичних ігор, будучи соціал-демократом, він укладав політичні угоди з ультраправими політиками. Він був наче уособленням теорії підкови. Легко знайшов мову Словацькою національною партією, лідер якої Ян Слота уславився висловами про Угорщину. Наприклад, він провів паралелі угорців в Словаччині як з пухлину, яку треба якнайшвидше видалити. А так ця ситуація не заважає тому ж Фіцо нині цілуватися з Орбаном. Отже, Фіцо вмів так активно, якісно балансувати в політиці, але є ще ряд важливих ознак, які його тримали в політиці так високо. Для словаків Фіцо – це особа пов'язана з мафією, олігархатом і, звісно, людина-популіст. У дві тисячі чотирнадцятому році, під час другої каденції, він мріяв стати президентом Словаччини. Його суперником був Андрей Кіска. Фіцо поступився Кісці майже на двадцять відсотків. Під час надзвичайно гострої кампанії Фіцо звинуватив Кіску в тому, що він заробляє свої гроші на лихварстві на бідних людях, у зловживанні своєю благодійністю в політичних цілях і в тісних зв'язках із саєнтологією. У всі саєнтологи, рептилоїди і в Словаччині, звісно, бід наробили. Роберт Фіцо дуже любив також дружити з олігархами та мафією, як ми сказали.
Він часто ходив на вечірки різних там тутешніх коломойських і, звісно, не був проти робити бізнес з благородними колабораціями. Це ми про італійський мафіозний клан Ндрангетта. Про ці зв'язки писав словацький журналіст Ян Куцяк. За його матеріалом він стверджував, що італійська мафія придбала аграрні угіддя у східній Словаччині шляхом залякування, а потім шахрайським шляхом вимагала величезних субсидій Є С. В обмін на це, як стверджують, уряд Фіцо отримував доволі хороші посередницькі гонорари. Журналіст також стверджував, що дівчина, топлес-модель і учасниця Міс Всесвіт світу, була помічником в уряді Фіцо, а паралельно з цим вона була дівчиною наркокур'єра від цієї мафіозної італійської групи. За це журналіста вбили разом із його нареченою, особи, які були афільовані з урядом Фіцо та його оточенням. Оприлюднення тисяч приватних повідомлень між ймовірними вбивцями та поліцією, суддями і політиками правлячої коаліції підірвало електорат, привело до влади антикорупційний рух «Звичайні люди» у дві тисячі двадцятому році. Під новим політичним управлінням поліція Словаччини заарештувала понад дюжину колишніх високопоставлених офіцерів, багато з яких були співробітниками відділу організованої злочинності разом із колишнім керівником секретної служби СІС Владимиром Пчолінським. Там було зловживання службовим становищем, і саботаж, і витік важливої інформації криміногенним групам, і багато чого іншого. Звісно, Фіцо пішов у відставку, а на кінець звинуватив президента Кіску в змові з Джорджем Соросом з метою повалити його уряд. Але на той момент він був вимушений піти у політичне вигнання. І так би скінчилася його політична кар'єра, якби не ковід та вторгнення Московії до України. Він почав активно підіймати демонстрації, з'являтися на них проти ковідних обмежень, які вводив правоцентристський уряд Словаччини на той час. Ух, ці вишки, вишки понаставляють і людей випромінюють, а потім колять оці ін'єкції з наночіпами. Ми ж знаємо, як це відбувалося все. Ті демонстрації ставали все більш безконтрольними та потворними. Фіцо стояв на чолі них, розбурхував розлючений натовп з мегафоном у руках, навіть в один момент був заарештованим. Коли ковід зник з заголовків, і, звісно, це не тому, що його побороли за допомогою щеплень і інших оцих побрехеньок, а тому, що правильні люди повстали проти цього всього нахабства, так, от по-інакшому ж не можна було, вдягли оці шапочки з фольги, довго сиділи в них і побороли цю рептилоїдну мафію. Так, так бачимо ми цю ситуацію. Ось.
Останні декілька тисячоліть були дуже цікавими. Як ми проникли у людське суспільство, керували ними, змушували знищувати одне одного. Та все ж таки ми, мабуть, трохи переборщили з політикою.
Так от, коли пісенька про ковід зникла, і треба було ж на чомусь харчуватися цим Політичним ідіотам, розумієте, то, звісно, з'явилась тема України. Вибори у вересні двадцять третього року виграли частково завдяки обіцянці не надсилати до Києва більше жодної партії боєприпасів, пообіцявши змінити політику словацького уряду щодо озброєння України артилерійськими снарядами, важкими озброєннями і навіть винищувачами. Після того, як Фіцо виграв вибори, він сформував уряд з колишнім своїм соратником, який його потім зрадив, Пеллегріні, а також Словацькою національною партією. Це ті, які обіцяли проїхатися танком по Будапешту. От. Ну, начебто вони конфронтують, але насправді теорія ж підкови. Зараз будуть цілуватися в дьосна і їм нормально. Так от, коли він став прем'єром, він вирішив закосплеїти щось на кшталт між Путіним і Орбаном. Так він захотів скасувати спеціальну прокуратуру, яка була створена ще років двадцять назад, аби розслідувати резонансні справи зловживань і такого іншого. Звісно, він взявся за національний мовник, як це так, за державні гроші про мене добре не кажуть, треба замінити його. ер ті ві ес було, по суті, розформовано в червні, його мав замінити інший мовник і інший очільник. Фіцо казав, що ер ті ві ес постійно знаходиться в конфлікті з урядом, ай-яй-яй, ну як же ж так, що журналісти в конфлікті з владою, такого ж не може бути, це надзвичайне зло, бачимо, да, от як проти ковіду боролися, так і проти вільної журналістики. От, і оскільки це ж заважало все, тому ця напасть мала зникнути з інформаційного поля Словаччини, як мінімум не мала отримувати бюджетні гроші. А хто мав отримувати бюджетні гроші, мав визначати сам Фіцо, батько словацького народу. Така політика Фіцо підминала під нього майже все інфополе країни. І це загрожувало повторенням угорського, наприклад, сценарію. Протести проти закриття мовника підтримали всі продемократичні сили та президент Зузана Чапутова. І протести ці тривають досі. За відомою інформацією, Фіцо підстрелили саме під час таких протестів проти закриття національного мовника. Юрай Цинтула отримав купу версій, наприклад, що він агент Кремля, який мстився Фіцо за продаж боєприпасів, або прихильники Фіцо, його однопартійці заявили, що він взагалі прихильник ліберальних партій і учасник прямий конкурентів. Юраю пришивали, що його дружина – це біженка з України, це виявилось фейком. Також була інформація про те, що Юрай взяв гроші у мафії і тим самим мстив там Фіцо за якісь колишні образи і таке інше. Але все так виглядає, що він просто такий народний месник, так можна навіть сказати. Багатьох людей в Словаччині справді дуже сильно хвилювало те, що людина з відвертими корупційними схемами поверталась до влади, знищувала свободу. І, по суті, цей пан, цей Дід міг просто зробити свою справу, думаючи, що це на захист демократії. Звісно, ми не закликаємо вбивати політиків на захист демократії, але буває, що люди доходять до емоційної такої ручки і втілюють такі речі, бо, ще раз, підстав щодо Фіцо було дуже багато. В останні місяці партія Фіцо просто, ну справді, не просто взяла реванш, а восхитилась цим реваншем і вирішила закрутити все на світі. Тому абсолютно не дивно, що якщо остаточна версія буде саме те, що це просто таке народне виявлення конкретного дідуся, який вирішив просто постріляти у людину, яка завідомо формує автократію в країні. Поки поліція веде розслідування і свариться з місцевою службою безпеки щодо юрисдикції справи, нам лише лишається дивитися за цим всім, слідкувати, ну і, звісно, підтримувати Збройні Сили України, шістдесят сьому бригаду, збір ми добиваємо, всі реквізити буде в посиланні до цього відео. Ну, звісно, підписуйтесь на наш телеграм-канал, його посилання теж буде в описі до цього відео, там дуже багато класної цікавої інформації, будемо раді вас бачити. До зустрічі, всіх вам благ!